Так, добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами проведемо розпаковку. Бачите, я зрадила пакету АТБ і купила пакет ВЕЛМАРТ. Там в мене відео вийде, ви його побачите. Розпаковочка. От я купила рибку. Що це за рибка? Форель по 299 гривень за кілограм. На 200 гривень. Форелька і сібаса одна рибинка. Далі. М'ясце купила, там мух не було, не бачила, це рано утром було. Ну, розпаковка вийде попозже. Бачите, 99,95 це стегенця, по 73 гривні 69 копійок. Такі стегенця. По акції була така колбаска. Це я приготовлю, це в морозилку ж поскладую. Буду готувати в течение тижня. Получається по 105 гривень 99 копійок колбаса за кілограм. Запах нормальний, я все нюхала. 59,78. Вийшла вага тут. Бачите, ковбаса домашня. Ковбаса домашня, доволі така непогана. Ну, сковородочки приготовив, це набагато лучше, чим це. Так, олійку купила за олія соняшникова рафінована за 40 гривень з копійками. Таку олієчку купила. Далі за 36 гривень намазочку купила. І корка з лососем. Ну, ви знаєте, зробила відео, переважувала з кумою хліб, а хліб то ми не взяли. Ні. Хліб ми не купили, вечором вийду куплю. Це щось таке, я не знаю, освіжувач порожнини рота. М'ята. О, я зараз попробую вам скажу, що воно за освіжувач, щоб з рота не смерділо. Хороший. Беріть. Не знаю, по чому він там. Отакий ось сирок купила. Дружба. Наш сирок «Дружба». Так, перчик. Перчик купила. Постав ще там подарок, от куми вам покажу, за 27 гривень, по 89 це домашній перчик купила. Далі. Банани. Що це таке? 30 гривень 50 копійок освіжувач порожнини рота коштує. Банани 56 гривень 23 копійки. Оце я, бачите, стільки всього купила багато. Тепер, кроме хліба, якого я сьогодні не купила, а хотіла купити, я нічого в магазині не куплятиму. Мені оцих продуктів хватить на тиждень. Я вам ще покажу, це ще ж не все. Так, огірки по 19,95. Взяла на 17,92. От, бачите, огірочки купила.
Купила ще отаку штучку, мені захотілося, це шоколадна, треба буде відкрити, зразу подивитися. Ну, її тут сроки доволі, бо я колись брала до 23.09.2024 з'їсти. Ну, це на хліб мазать. Ну, я положу поки в холодильник, не відкриватиму, бо я хліб забула купити. Так, сир купила по акції, ферма. Кисломолочний 5% жирності. Ще купила отаке мило. Ну, воно без акції. Зараз я вам скажу, скільки мило це коштує дуру. Воно хороше, його хватає отого бруска надовго. Я пам'ятаю, брала не дуже дорого його. Сир, мило, мило. Сир кисломолочний вийшов 5% 350 грам по 51,99. А мило, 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 щас, освіжувач. Вода, так, Сібас, не знаю, олія. Мило 97 гривень. 99 копійок, дороговато. Ось іще одне отаке купили. Ну, його хватає оцього мила. Ну, я не знаю, одного бруска на місяць хватає. Так, ще такий ополіскувач купили. В нас їх три, оце вже четвертий. Нехай буде, теж по акції йшов недорого. І купила філейку. Це все буде йти в морозилку. А, і ще взяла ось воду. Карпатська джерельна мінеральна. Ну, мені пить дуже захотілося, я вже там її почала пити. Це така, в принципі, розпаковка, і потратила я 1456 гривень 13 копійок. Ну, в принципі, на неділю це нормально продуктів. М'яса хватить, крупи я ще раніше була, купляла, картопля є, огірки купили. Що воно це? Щось пахне, риба пахне, мабуть. Ні, м'ясо не смердить, це треба рибу зараз. О, потекла вона. Точно. Зараз я її бистренько, бистренько, бистренько цю рибу приготовлю, навірно. Так, далі ось мені кума подарила отаку цукерочки. Зараз ми їх Откриємо і попробуємо сразу. Я вам зараз розкажу, хороші вони чи не хороші. Ну, я не знаю, де кому я їх брала. З машини достала. І угостила мене цукерками. Вона знає, що я сладке люблю, обожнюю. Не кума у мене, а золото, я вам сразу кажу. Ми там з нею відосики знімали. Вона мене вчитель хороша. Тоже їй кажу, відкривай канал, веди на такий класний кулінар, торти пече. Мені кожен год пече на день народження і так, як в гості приходимо. Так, зараз ми попробуємо ці цукерочки. Марципани чи що воно, вон, бачите, як зроблені. Зараз відкрию. От, блін, не виходить. Та так запечатали, що не відкриєш. О, гляньте, як вони упаковані, ці цукерочки. Так, надо їх зараз в холодильник, бо я так поняла. Сейчас одну открою, попробую. Бігом надо ховати. Бо жарко, вони трохи розтаяли. Ні, не розтаяли, гляньте. Така цукерка, зараз внутрі подивимося, що там. Там інжир і білий шоколад. Обалденно. Я ще в житті такі цукерки не пробувала, вони трохи підтаяли. Треба їх поставити в холодильник. Дякую за хто дивився мою розпаковку. Така вона шиканула сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Чекайте моїх нових відео.